Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я знову на дачі. Весняні роботи заставляють нас їхати і тут щось робити. Он топлю в будинку, видно, як з обох димоходів дим іде, тому що ніхто не живий, якби прохолодно ще в будинку. Значить, що робила сьогодні? Зранку приїхала і що встигла зробити? Покропила, ще не встигла помити пульт сховати. Покропила весь садок, і малину, і смородину, і груші, і яблуні, і сливи, всі деревця. Брунька називається. Покропила брунькою. Перший раз кропила дуже ранньою весною, кропила бордоською сумішю. Зараз уже покропила брунька. Значить, посапала клумби сьогодні. Ось тут у мене дельфініум сам так гарненько посходив. Я так між ним десь там злегенько посапала. У мене тут завжди на цій клумбі, можливо, хтось пам'ятає минулого року, у мене тут, бо дуже удобно прив'язувати до заборчика гладіолуси. А це жалко мені, дельфініум так гарненько росте, то вже жалко, не знаю. Десь гладіолуси, мабуть, буду в іншому місці. Посапала всі свої маленькі клумбочки і великі. У бесідки ще, правда, стіл не мила, ще в пилюці. Посапала ось цю клумбу. Ось морозник цвіте красиво. Ось уже квіточки зацвітають. Дача моя на Житомирщині. Ось теж уже такі чудові, гарненькі. Ну, це все я посапала, бо тому що засідає мокрець. Ну, настільки укорінився, що ледь це піони, он уже видно, із землі витикаються. Обережно їх тут сапала, щоб не зрізати. Значить, так, оце все тут пересапала. Вон нарцизи вже навіть в бутончиках, це жовті якісь ранні. Деревця я обрізала ще раніше, приїжджала. Думала тільки ось цю клумбу посапати, а потім, слава Богу, все пересапала. Тут теж дельфініум насіявся багато. І піони, не піони, а тюльпани тут. І ось скоро будуть цвісти, вилазять такі шишечки з землі. Ну, в общем, і тут теж пересапала. У мене минулого року я показувала, викорчовувала малину, яка тут не родила, і таке щось було зарослі. Все я убрала, посадила ожину, там декілька стебел. Ожину пагонці посадила, надіюсь, що прийметься. Рози все підстригла, ну це все робила минулого разу. Значить, зараз покажу, що зробила за будинком.
Ну, а за будинком цей садок покроплений вже двічі. Значить, це ще минулого разу було у мене чуть-чуть насіння редиски, і я посіяла, там щось чуть-чуть уже посходило. Це сьогодні я посіяла під пленку, просапала цибульку і часник там далі, все це просапала. Полуничку теж просапала, тут петрушечка така гарно зеленіє. Ось це все просапала і полуницю покропила бордоською сумішю, тому що то часто листя таке ржаве робиться, да все. То я її просапала і все це зробила. З цієї сторони теж полуничка. У парничку накрила, посіяла помідори. Так, оце все я просапала. І з цієї сторони просапала і покропила. Стомилась дуже. А тут ось подзвонила трактористу, приїхав, виорав. Поки що садити нічого не буду, але щоб не повторяти помилки минулого року, як мені ранньою весною казали, ми тобі виоримо. Та ну ви що, ще рано. А потім цей квітень був у дощах і задощило так, і земля була мокра, грузло, і трактор не міг заїхати. І ждала, поки висохне. То цього року кажу, ори, висохне нічого, дощ намочить. А потім колись, я не знаю, можливо, воно мені все й не треба. Я його цього року буду зовсім чуть-чуть мало щось садити, але там були посіяні сидерати, земля удобрена. Можливо, хтось щось посіє з сусідів, не знаю. Я стільки на одні руки, мені важко обробити. Ось така, якийсь сорт краще. А, це чесничок. Це у мене чесник. Ось якийсь один такий тонший, а цей другий якийсь сорт такий дебелий. І цибулька. Все це зробила. Тут теж по краях, де виорав, там трошки перею була, і тут таку розорку йду зробив, ще свіже видно, навіть земля не висохла. Все я зарівняла, десь там перей був, витрясла, знесла, порівняла все. Ну, а тут було копано на осінь, то тут тільки грабельками, потім як щось буду садити, заволочу, і на цьому буде все. Ну, старалась сьогодні, по-перше, ще не стомлена, ще з новими силами приїхала раненько. Ну і завтра обіцяють дощ, то буду щось у будинку робити, вже не дуже тут щось зробиш. Ну, ось такі справи. Ну, а минулі вихідні ми були з дітьми. У мене дуже рідко співпадають вихідні мої з їхніми. У їх чітко субота-неділя вихідна, а в мене і на тижні буває вихідна, буває суботу і неділю я роблю, у мене текущий графік.
Ну, минулого разу у нас співпали і цього разу співпали. Ну, цей раз вони вже відпочивають, я сама приїхала. Минулого разу ми були і прибрали на кладовищі. Тому як в січні хоронили чоловіка, то там був стіл закопаний, скамеєчка. Все це копачі видірнули, десь там кинули в кущі, і так воно все лежало. То були, зробили, нагорнули гарну могилу, прибрали, заразом і батьків моїх там могили, все поприбирали. А там бузок ріс збоку, ми видіргали все, викорчували, викопали той бузок. Ну, таке попускало пагонці, то викопали все і закопали там стіл, скамейку, все опускали, вирівнювали, знов піднімали, знов дивились, де підкопати. Ну, гарно день попрацювали, але дуже стомилися, але я дуже довольна, що ми там зробили, бо там я сама нічого не зробила б. А тут я вже сама потрошку щось буду робити. А тут у кухні в мене знов біда. Минулого разу вже все це я на зиму цю систему, це контролер тиску води. Всю цю систему я спускаю воду, з бойлера я теж спускаю воду. І навіть даже укутую одіялом, і тут якимись куртками, такими ватними куфайками, колишня десь там висить у дровітнику. Хоча вода тут нема, але на всяк случай. Ну, коли я все це вже кажу, морозів не буде, вже буду запускати, хоч і торік воно тікло. Такий у мене мастер більше 2 років їздить, а воно тече, я он підставляю, бачите, ємність до цих пір стоїть, я її підставляю. Воно тече й тече, вже терпіла. Чоловік, коли міг, колись зробив усе це. Зробив, ось тут зробив. Ось це він сам усе паяв, сам поставив, ніде нічого не тікло, хоч він не сантехнік. Ось ці всі труби він поставив. Єдине, що він неправильно, ми з контролером тиску тоді вперше столкнулися і взагалі, і навіть в селі тут ніхто не бачив, не знав, що воно таке, так як то кажуть, з чим його їдять. І ми його поставили, чоловік поставив боком, бо так легше йому було по бокам входи і виходи робити. Але ніде нічого не тікло. А потім вже він захворів, уже не міг він цього всього робити. І приїжджав однокласник, який їхав 50 кілометрів сюди. Платила я за дорогу, платила за роботу і не один раз. Ну, робив, робив, а воно тікло. Ну, він правильно вже поставив, вже дає сигнал на колодязь, вже відключається там мотор. Але ж тікло, то я підставляла, вимокувала, якось там терпіла, якось там десь там внизу сама, он там рукою підкручу, підіжму, та й так якось було. А це вже розмотала це все. І запустила в бойлер, набралась вода, а тут просто почало все литися. Оце все тікло. Оце все, оця вся труба просто і зверху лилось, і тут лилось, і контролер, оцей контролер тиску води не подає сигнал, мотор, який в колодязі, і він не відключається, тобто під напором постійно. Ну, Це не так, так не повинно бути. Ну, купила я знов 2000 віддала, купила я новий контролер тиску води. Ну і ці труби всі треба перепаять, переробити, щоб воно не лилось. А де мастера знайти, того я вже не хочу. Ну, тут сусідка, вона тут живе, вона більш всіх знає. Сьогодні просила неї, подзвонила, или сьогодні ввечері, или завтра приїде. Вроді би обіцяв, з району приїде. Кажу, подивитися, скільки там, що, чого, які переходи, я дам гроші, купиш, контролер я купила, остальне я не розумію. Тому що ось рядом стиралка, а я її включити, виходить, не можу, бо там лється вода. Ось такі в мене справи. Ну і після Пасхи вже підписаний приказ, ознакомлений, я йду у відпустку. Тут якраз поминальні дні будуть, хочу тут бути. Ну і заразом треба потрусити сажу в грубках, в комини і донизу, і всі дверці повідкривати, бо там повиступала чорнота. Я останнім часом приїжджали і люди вилазили там, висасували під тиском. Але ж воно не так робиться, як вишкребаєш сам усе. А заразом тоді треба все білити, і стирати, і треба відпустка, щоб це все зробити. То це в мене такі плани. Після Пасхи зайняться ось таким. Тут роботи завжди хватає. Звичайно, і в квартирі хватає, але тут більше. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую, що ви зі мною. Пока-пока, до нових зустрічей.